Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата, а коли не послухає, візьми із собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли ж не послухає їх, скажи церкві, а коли й церкви не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. Воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, й усе те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову кажу вам, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, яку лишень попросять, буде їм дано в ім'я мого Отця Небесного. Адже де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я є посеред них. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня надзвичайно багате. Святий сьогоднішнього дня теж має дуже багато різних аспектів, тому спробуємо це трошки огорнути. Отож, з одного боку, дуже сильно нам кидається в очі про те, що якщо попросите що-небудь, то дам вам. Ну і, звісно, кожен з нас хотів би щось отримати. Ми постійно хочемо щось отримати. Постійно хочемо щось отримувати. З роками це стають різні речі. В нас є різні вподобання. Ми хотіли би чогось різного. Більше того, що навіть якщо вже людина осягає стан якоїсь певної мудрості, так часом буває, як я в таких випадках жартую, що це не завжди пов'язано з роками, інколи роки приходять самі без мудрості, на жаль. Ось це той випадок, коли, ну, на жаль, <laughs> є такі випадки. Так от, ми думаємо, ага, ну раз ми щось просимо, значить вже Господь Бог має це дати. Він же сказав, що якщо двоє чи троє попросять, я вам дам.
Ну, але є нюанс, і цих нюансів є кілька штук. По-перше, якщо двоє чи троє попросять, і тут, коли ось це двоє чи троє, мається на увазі про згоду, мається на увазі про єдність. І тут вже є халепа, тому що ми, як правило, хочемо якихось суперечних речей. Не будемо брати відносини між державами, між країнами, чи, не знаю, там, між конкуруючими фірмами. Відставимо це на сторону, це вже буде занадто складно. Візьмемо, до прикладу, якусь сім'ю. Або ще інакше. Нещодавно у нас на Кредо була цитата про пошук пари собі. І там було написано, що от потрібно шукати таку людину, яка буде більше шукати Бога, аніж тебе. І тоді ваш зв'язок, ваш союз, ну, як чоловіка, жінки, буде насправді добрим. Ну і там було кілька коментарів на кшталт, а де ж такого знайти? Ну, що, звісно, ми відписали, що а де таку знайти? Тому що якщо від самого початку говорити про те, що от одразу жінки кращі, а чоловіки гірші, ну, значить, ми виходимо з цієї точки, в якій від самого початку виходу вже немає, вона вже внутрішньо в собі дуже сильно заплутана. Вже вихід, вже постановка питання неправильна. Ще поінакше подивімося. Можливо, ви дивилися комедійний фільм, не знаю, з початку 2000-х, якось так. Здається, що чи то Брюс Всемогутній, щось в такому роді. Там як один чоловік отримав таку божественну здатність отримувати, виконувати людські побажання. І якогось ранку він просто-напросто шаленів від того, що в голові чув сотні чи тисячі голосів, і ті голоси суперечили одне одному, що якщо би він це виконав, одне щось, то це б суперечило тому, про що просить щось хтось інший. Отож, нам здається, а чого Бог там чогось одного не дає, чи чогось іншого не дає. І в нас є претензії до Бога, і ми б хотіли сказати, як так може бути. Він ж сказав, що дасть, а не дає. Чому? Причин може бути багато. І кілька з них – це те, що, по-перше, між нами, між тими, які просимо, може бути відсутня єдність. Ми можемо суперечити одне одному, ми можемо між собою жити в незгоді. А тут умова того, що Ісус дасть, це те, щоб ми жили в цій згоді. Це одна річ. Інша річ, вона ще менш помітна і на неї ще менше уваги звертається, якщо попросити в моє ім'я. Ну і тут насправді я думаю, щоб Об ці підводні рифи, хоча вони ось тут назовні, <laughs> все не приховано, розбивається більшість прохань. Просити в моє ім'я. Що означає просити в моє ім'я? Просити того, чого і я хочу. Просити те, що буде згідне з Божою волею. Тобто перед тим, як щось просити, потрібно розпізнати цю Божу волю і вже просити її виконання. Так як про це Ісус вчить в молитві «Отче наш». Спочатку нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, а далі вже просимо своє щось особисте, побутове, але спочатку дбаємо про те, що Боже. І тут виходить, що маса з наших прохань, які ми, напевно, справедливо просимо, про які думаємо, що безумовно так воно і має статися, то, напевно, багато що з того мало би відпасти. Не знаю, я не Господь Бог, питаємося в нього, задаймо собі труду, щоб не тільки просити, але й питатися у Бога: Боже, дай мені це, якщо на це твоя воля. Господи, якщо ти дозволиш, Боже, якщо це не суперечить твоїй волі, твоєму задуму. Я думаю, що ось така молитва вже буде зовсім по-іншому виглядати, ніж Боже, що це таке, я помолився тут. От, чи наш, чи розарій, чи ще там якусь новенну помолився, а ти мені чогось там не дав. Давай, ти ж обіцяв, що дасиш. Так, але спершу ось цей нюанс з його волею. Далі, в сьогоднішньому тексті згадується про конфлікти між людьми, про якісь непорозуміння. І тут багато всього розповідається і про те, що іншим пізніше сказати, і про те, що церкві сказати, і про те, що якщо вже не послухається, нехай вам буде митник і грішник. Ну, але тут є такий теж, подивіться, наступний нюанс. А як Ісус ставився до митників і до грішників? Тут він ставить їх на кінці, маючи на увазі, ну, принаймні, напевно, слухачі, які чули Ісуса, чули це от в такому ключі, що як він вже не послухається ані тебе віч на віч, ані церкви не послухається, ані нікого вже не послухається, ну, то нехай тобі вже буде як язичник. Ну, тобто, фактично, ти вже з ним не маєш нічого спільного, між вами вже всі мости розвалено чи спалено, як там кажете, спалено мости. Але разом з тим всім, коли дивимося на Ісуса, ну то Ісус якраз таки з язичниками спілкувався досить приязно, чи то буде та сама самарянка. Взагалі ця розмова Ісуса з самарянкою є такою взірцевою, як Ісус намагається прислухатися до неї, як пізніше намагається теж їй щось сказати, як намагається до неї достукатися. Далі з кількома язичниками Ісус спілкувався. Більше того, навіть коли Ісус помер, то хоч його співплемінники євреї Ісуса ненавиділи, Не вірили, не приймали. Ну, а римський сотник визнав, що цей був сином Божим, сказав ті самі слова, як і Петро. Це неймовірна річ абсолютно. Тобто Ісус сказав, що нехай вам буде митар, язичник, грішник, але одночасно він до цих людей ставився дуже якраз таки приязно. Натомість, що там говорити вже про те, щоб хтось був там як митар чи грішник, чи намагатися там якось до людини достукатися різними способами, так як це Ісус робив, майстерно, вишукано. Спершу подивімося на ось цю першу умову його. Ну, не дивімося про велике, подивімося на маленьке. Ісус каже, докори йому, коли брат згрішить проти тебе. Ну, тут просто <laughs> це не слова, це пісня. Якщо не просто згрішить, от є щось, що мені не подобається, але згрішить проти тебе. Тобто це не просто не подобається тобі, а це проти тебе, це тобі шкодить. Ось це конкретне, те чи інше. То тоді що ти маєш зробити? Піти і всім іншим розказати? Ні. Піди і докори йому віч на віч. Яке це велике мистецтво вміти зробити якісь зауваження. Як важливо і наскільки це правильно вміти ось це комунікувати, спілкуватися, скільки різних книжок написано, модних, у гарних палітурках, гарно оформлені. Зараз у книгарнях просто полиці ламаються від цих книжок про мистецтво комунікації, про те, як звертатися, як будувати ці всі розмови. Ну, хай нам Господь допомагає, щоб ми принаймні ставили собі це за завдання, щоб не тільки обурюватися чиєюсь неправильною поведінкою, ну бо, звісно, тільки я роблю правильно, всі інші роблять неправильно, а щоб вміти теж до людини достукатися. І на цьому про фрагмент Євангелія сьогоднішнього я завершу, думаю, обговорив головні аспекти, про всіх пройшовся, і зараз поглянемо на святого Максиміліана Кольбе, сьогоднішнього святого. Цей образок стоїть в нас перед робочим місцем в студії. Кожен, хто сідає за стрімерський комп'ютер перед камерою, ось на нього дивиться святий Максиміліан. І я думаю, що ви вже, напевно, чули не одну проповідь про те, ким був цей чоловік. Він загинув у віці 47 років, жив в міжвоєнній, а пізніше вже воєнній Польщі. Зробив надзвичайно багато, належав до ордену францисканців конвентуальних і зробив насправді дуже багато всього. Був людиною надзвичайно обдарованою і всебічно розвиненою. Тобто, так, щоб ви собі розуміли, що він проєктував свого часу космічний корабель. Немало, не багато, космічний корабель. Так на хвилиночку пригадаю, що тоді ще ані німці Фау-2 не запускали, ані Корольов, теж користуючись їхніми доробками також нічого в космос теж ще не запускав. Тобто це ще, розумієте, 30-ті роки, це ще ген-ген. І це було надзвичайно цікаво. Але, звісно, в історію він війшов не через це, а через те, що добровільно погодився на мучеництво. Сьогодні служимо з дияконом в червоному кольорі, кольорі мучеництва. Добровільно пішов за Францішка Гайовнічика на смерть. Німці практикували щось таке, як децимація, тобто, якщо хтось утік, то за це смерть мало отримати 10 людей в концтаборі. Ну і ось вибрали одного чоловіка, який почав жалітися, що от його чекає дружина, діти. Ну і тоді святий Максиміліан пішов за нього добровільно. Не мусив йти, міг вижити, якщо взагалі там можна було вижити. Ну той Францішек Гайовнічек вижив і пізніше дивився, був свідком канонізаційного процесу вже святого Максиміліана Кольбе. Але чим він ще війшов в історію? Не тільки цим мучеництвом, що, звісно, є надзвичайно важливе, але я кожного року собі його пригадую, і, власне, того він у нас стоїть на робочому місці, його ось цей образок, тому що це великий покровитель медіа. Ще в 30-х роках він зробив радіостанцію в Непокалянові. Ще тоді він видавав мільйонними тиражами журнал під назвою «Лицар непорочної». Ще тоді він розумів надзвичайно важливу роль медіа. Ну і його слова, які ми друкуємо на таких буклетиках, які роздаємо людям. Наш єпископ, коли побачив цей буклетик, так погрозив мені пальцем, каже: дивися, то тепер ти будеш про це нагадувати. Я сказав: буду. Так от, нагадую ці слова святого Максиміліана Кольбе. Ці слова повинні висіти в кожній парафії, не знаю, десь там біля бухгалтерії, чи де там таця збирається. Так от, якщо церква буде вкладати гроші в храми, то ми будемо мати храми, але ці храми будуть порожні. Вкладаємо гроші в медіа. Я особисто, коли довідуюся, скільки коштують різні проєкти, які будуються, скільки йде в цеглу, в цемент, це, звісно, потрібно. Я не буду заперечувати важливості, але на превеликий жаль, я особисто вже, а я точно ще не найстарша людина, вже знаю дуже багато храмів, в які пішли мільйони доларів чи євро, і які вже по сьогодні порожні. В ті цементи, в ті цегли пішли величезні, просто дуже величезні гроші. Натомість, коли з'являється питання про фінансування медіа, то дуже часто, дуже часто з цим йде якось досить сутужно, тому що на це немає грошей. Або є, або дуже мало, або дуже небагато їх є, або я ще не знаю, яким іншим синонімом сказати. Ну, словом, ця сума, Порівняно з сумами, які йдуть на якісь там ремонти чи будови, була би в відношенні до 0,000 якийсь там відсоток. І від цього мені особисто надзвичайно прикро і сумно. Але разом з тим всім, я думаю, що потрібно тішитися з того, що, дяка Богу, є аудиторія, є люди, є добродії, з яких, ну, наприклад, наше видання може існувати, жити далі, можемо далі працювати, і слава за це Богу. Тому що люди розуміють, що сьогодні інвестувати потрібно в медіа, тому що можна мати храми, ці храми будуть, не знаю, <laughs> позолочені, гарні, просторі, великі, але порожні. І такою є реальність. Але про це ще 100 років тому говорив святий Максиміліан Кольбе. Коли я чую про ці тиражі, там він починав з 5 тисяч тиража, ну, до речі, це теж непоганий тираж взагалі-то. І далі там було 700 тисяч, потім вже було 1 300 000, найбільший тираж був ось цього журнала. То мене просто це захоплює. Захоплює також його підхід, коли він говорив, що потрібно здобути світ для Христа. Ну і ось хоча б цей напис. Здобути увесь світ для Христа через непорочну. Що вже казати тільки про монастир, який він побудував в Японії, так, здається, в тій самій Хіросімі і з іншої сторони гори, ну, словом, навіть після вибуху ядерної бомби все було знищено, а їхній монастир далі стояв і стоїть. І ці речі просто є насправді неймовірними, вони показують, як Господь Бог діє через одну людину. Хай Господь нам благословить через покровительство святого Максиміліана, щоб ми були апостолами через медіа. Амінь.